Пропонуємо вашій увазі український переклад «Подружньої гри». Ця гра вже багато років користується попитом серед подружніх пар у Польщі та в інших країнах світу. Вона приносить позитивні плоди та оживляє стосунки між чоловіком і дружиною. Подружня гра створена для того, щоб поглибити діалог між чоловіком і дружиною. Вона дає можливість пізнати засади доброї комунікації у подружжі і таким чином зміцнити подружній зв'язок через спілкування і взаєморозуміння. Правила гри спрямовують спілкування між подругами у конструктивне русло, а також виставляють певні межі і перестороги, щоб уникнути непорозуміння і напруження. Подруги, які будуть періодично грати в подружню гру, зможуть краще зрозуміти самих себе, глибше пізнати свого подруга та визначити стан зрілості і зреалізованості свого подружжя. З часом така подружня пара випрацює та узгодить конкретні постанови для побудови щораз глибших взаємних відносин. Основу даної гри складають триста двадцять карт. сто шістдесят карт призначені для чоловіків і сто шістдесят для жінок. На них записані взаємні очікування, які були найчастіше озвучені подружніми парами під час вишколів із комунікації і психотерапії. Щоб створити об'єктивну вибірку таких очікувань, тренери-психотерапевти опитали приблизно шістсот подружніх пар. Ці основні карти поділені на шість категорій: позитиви, взаємини, інтим, діти, робота і фінанси, батьки. Зрозуміло, що кожна категорія містить питання на тему, яка означена її назвою. Комплект гри включає також шість порожніх карт, на яких подруги можуть записати свої власні очікування і постанови. Окрім цього, подружня гра має п'ять спеціальних карт, які допомагають подружжю під час діалогу дотримуватися засад доброї комунікації. А це є карта голосу, перевіряю, так, але, говори про себе і дозволь мені відчувати.
Основою подружньої гри є діалог між чоловіком і дружиною. Карти з очікуваннями, тобто основні карти, допомагають окреслити певну проблему, яку потрібно обговорити. А спеціальні карти виставляють критерії для цієї подружньої розмови. Влучне окреслення проблеми та правильний спосіб висловлювань, тобто без осуду, без оцінювання і образи іншої особи, становлять добру основу для вибудування довіри між подругами і для пошуку розв'язання проблем. Принципи гри. Подружня гра має три етапи: вибір карт, розмова чоловіка і дружини і постанови на майбутнє. На початку кожен із подругів обирає категорію, яку на даний час він найбільше бажає обговорити. Обирати можна з будь-якої категорії за винятком категорії позитиви. Потрібно переглянути карти із обраної категорії і відібрати з них лише три, на яких записані очікування, про які особа хоче або потребує зараз поговорити. Ці обрані карти потрібно покласти перед собою текстом донизу в послідовності від найменш важливої до найбільш важливої. Окрім цього, кожен із подружжя обирає також по дві карти із категорії «Позитиви». Менш важливу карту потрібно поставити біля менш важливої із тих, що вже є на столі, а іншу поруч із більш важливою. Загалом має вийти ось така картина. Перед початком спілкування потрібно ще визначити покарання за порушення правил карти голосу і за переривання висловлювань особи, яка на даному етапі гри володіє цією картою.
Це можуть бути, наприклад, такі покарання: запросити свого подруга у ресторан, придбати подарунок, прибрати помешкання чи автомобіль, мити посуд впродовж тижня, певна визначена грошова сума чи якась інша пропозиція, яку між собою узгодять чоловік і жінка. Ось тепер подружжя готове розпочати діалог. Шляхом жеребкування подруги обирають, кому першому припаде карта голосу. Це головна спеціальна карта. Гравець, у якого є дана карта, має право висловлюватися і пояснювати свої думки і почуття. Натомість іншій особі заборонено відгукуватись, коментувати, щось додавати чи доказувати. Якраз за порушення цього правила передбачені покарання, про які ми вже говорили раніше. Власник карти голосу сам вирішує, коли може передати цю карту своєму подругові. Отже, гравець, який через жеребкування отримав карту голосу, розпочинає гру. Найперше він розкриває свою менш важливу карту із категорії позитиви. Якщо бажає, то може додати коментар або пояснити, що хоче висловити за допомогою цієї карти. Тоді передає карту голосу своєму подругові, і той також демонструє свою менш важливу карту позитиви, додаючи при потребі свій коментар. По завершенні передає карту голосу. Відтак гравці обговорюватимуть карти з обраної категорії від найменш важливої до найбільш важливої. Власник карти голосу відкриває свою менш важливу карту. Якщо потрібно, додає коментар і пояснює, що саме хоче висловити за допомогою обраної карти.
Відтак передає карту голосу подругові, і тепер він висловлює свої думки та коментарі щодо тої ж таки карти і щодо того, що перед тим було сказано. Під час обговорення кожної карти із вибраної категорії карта голосу може переходити від одного подруга до іншого по кілька разів. Коли ж обговорення обраної карти вичерпане, другий подруг розкриває свою найменш важливу карту із обраної категорії. Процедура обговорення така ж сама, як було і з першою картою. Потім подруги обговорюють за такою ж схемою карти, які мають середню важливість, а відтак обговорюють найважливіші карти із обраних категорій. Загалом буде обговорено шість карт із категорій, які собі обрали чоловік і дружина. Як було сказано раніше, під час спілкування подружжя може використовувати й інші спеціальні карти, якщо виникне необхідність пригадати правила ведення розмови та спрямувати подружній діалог у конструктивне русло. Розглянемо приклади, як використовувати ці спеціальні карти. Карта «Перевіряю». Гравець, який закінчив говорити і готовий передати карту голосу, може перевірити, чи правильно зрозумів партнер те, що він перед тим сказав.
Якщо він демонструє карту «Перевіряю», то партнер повинен своїми словами висловити, як саме розуміє почуте. Важливо, щоби подруги детально вияснили усі незрозумілі чи неоднозначні тези. Допоки співрозмовники не дійдуть злагоди, не можна переходити далі. Карту «Перевіряю» можна використовувати тоді, коли є відчуття, ніби вас неправильно розуміють. Карта «Так, але». Цю карту може використовувати особа, яка на даному етапі гри слухає, а не говорить. Йдеться про ситуації, коли інший гравець відходить від теми обговорення або оправдовує себе. Наприклад, дружина перед тим сказала, що чується втомленою через щоденний догляд за дітьми, а чоловік відповідає: «Так, але я ж також заробляю на прожиття і теж чуюся втомленим». Отож, якщо йому буде показано карту «Так, але», він повинен змінити спосіб висловлювання таким чином, щоб говорити по суті, а не завдавати удару у відповідь. Карта «Говори про себе». Особа, яка слухає, може демонструвати дану карту в тому випадку, коли подруг використовує висловлювання на кшталт «ти весь час», «бо ти» або «змінись» чи щось подібного. Після цього завданням співрозмовника є змінити свій спосіб мовлення і говорити про себе, про свої відчуття, замість категорично оцінювати свого подруга або вимагати від нього якихось конкретних дій чи поведінки. Наприклад, замість сказати про свого подруга «ти ледачий», можна сказати про себе «я почуваюся зігнорованою». Карта «Дозволь мені відчувати». Особа, яка слухає, демонструє дану карту тоді, коли співрозмовник ставить під сумнів її почуття і переживання та вимовляє приблизно ось такі фрази. «Навіщо ти цим так переймаєшся? Ти надто вразлива. Що саме ти хочеш, я ж присвячую тобі час» і тому подібне. У такому разі особа, яка говорить, повинна змінити спосіб висловлювання і визнати почуття подруга як реальні, яких не можна заперечувати. Останній етап гри – постанови. Завершивши обговорення основних карт, чоловік і дружина пропонують свої постанови, які стануть відповіддю на ті проблеми чи потреби, які виринали під час обговорення. Кожна постанова повинна бути конкретною, такою, яку можна реально виконати. А ще така постанова має містити в собі бодай одну обіцянку. Наприклад, як відповідь на карту «Чуюся самотньою і зігнорованою», чоловік може висловити постанову «Я відмовляюся від раніш запланованого виїзду з друзями у ці вихідні».
Узгоджені постанови можна навіть записати на двох чистих аркушах, щоб вони слугували подругам орієнтиром у щоденному житті. Після цього подруги розкривають останні дві карти із категорії «Позитиви» і додають свої коментарі. Відтак вони підсумовують обговорене та завершують гру. Як бачимо, подружня гра є корисним інструментом для осмислення важливих питань сімейного характеру, який допомагає покращити якість спілкування у подружжі. Запрошуємо і вас зіграти в цю гру. Замовити подружню гру ви можете за телефоном нуль шістдесят шість сто сім двадцять два нуль дев'ять.